Вітаю, дев'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему декартові координати, відстань між двома точками, координати середини відрізка. Приготуйтеся до уроку і починаємо. Проведемо невеликий екскурс у курс алгебри минулих років. У шостому класі ви ознайомились з координатною площиною, тобто з площиною, на якій зображено дві перпендикулярні координатні прямі – вісь абсцис і вісь ординат, зі спільним початком відліку в точці нуль. Домовилися координатну площину з віссю х і віссю y називати площиною ікс ігрек. Площину, на якій задано прямокутну систему координат, називають координатною площиною. Початок координат розбиває кожну з осей на дві півосі. Одну з них прийнято називати додатною та зображати зі стрілочкою, а другу – від'ємною. На кожній з осей координат вибирають одиничний відрізок. Початок відліку кожної з осей число нуль збігається з точкою О. У такому випадку кажуть, що на площині задано прямокутну систему координат. Осі координат розбивають координатну площину на чотири чверті, у кожній з яких зберігаються знаки обох координат. Координати точки на площині ікс ігрек називають декартовими координатами на честь французького математика Рене Декарта, якому належить ідея введення і застосування координат у математиці. Положення точки на координатній площині задається двома числами, її координатами. Наприклад, точка А має абсцису три і ординату два. Точки, які лежать на осі О х, тобто y дорівнює нулю, наприклад, точка Б лежить на осі абсцис і має координату мінус два, нуль. Точки, які належать осі О Y, мають абсциси, що дорівнюють нулю, х дорівнює нулю. Такою є точка С з координатами нуль, мінус один. Запис х з координатами m, n означає m абсциса і n ордината. Напевно, ви задаєте питання, у нас же зараз урок геометрії, до чого тут алгебра? Поясню. Завдяки взаємно однозначній відповідності між парами дійсних чисел і точками координатної площини, залежність між точками координатної площини можна виражати алгебраїчними співвідношеннями між їх координатами. Це дає можливість розв'язувати геометричні задачі координатним методом, але для цього треба знати властивості координат, які ми сьогодні будемо розглядати у вигляді теорем.
Ви знаєте, як знаходити відстань між двома точками, заданими своїми координатами на координатній прямій. Для точок А з координатою ікс один і Б ікс два маємо. Відстань береться по модулю, тому що модуль – це додатнє число. З другої точки треба відняти першу точку. Сьогодні ми навчимося знаходити відстань між точками А з координатою ікс один, ігрек один і Б з координатою ікс два, ігрек два, заданими на площині ікс ігрек. І перша на сьогодні теорема звучить так. Відстань між двома точками дорівнює кореню квадратному із суми квадратів різниць їх відповідних координат. Ця теорема ще називається про відстань між двома точками із заданими координатами. Розглянемо випадок, коли відрізок А Б не перпендикулярний до жодної з координатних осей. Через точки А і Б проведено пунктиром прямі перпендикулярні до координатних осей. Отримали прямокутний трикутник А Б С, у якому сторона Б С дорівнює за цією формулою ікс два мінус ікс один. Ось вона, ця сторона. Сторона А С дорівнює ігрек два мінус ігрек один. Все це за модулем. У цьому трикутнику сторони Б С і А С є катетами, тому за теоремою Піфагора ми можемо знайти відрізок А Б. Підставляємо замість Б С цю різницю за модулем, замість А С цю різницю за модулем, і ми знаємо, що число у парному степені буде додатним, тому можемо прибрати модуль. Тоді формулу відстані між точками А і Б можна записати так. Це щоб позбутися цього квадрата. Ця формула залишається правильною і для випадку, коли відрізок А Б перпендикулярний до однієї з осей координат. Друга на сьогодні теорема звучить так. Кожна координата середини відрізка дорівнює півсумі відповідних координат його кінців. Розглянемо випадок, коли відрізок А Б не перпендикулярний до жодної з координатних осей, і доведемо цю теорему за допомогою розв'язання задачі. Нехай точки А і Б точки площини ікс ігрек, а М – це середина відрізка А Б. Знайдемо координати точки М яка має координати ікс нуль і ігрек нуль. Розглянемо випадок, коли ікс два більше ікс один. До речі, випадок, коли ікс два менше ікс один, розглядається аналогічно. Як бачите, через точки А, М і Б проведено перпендикулярні прямі до осі абсцис, які перетинають цю вісь у відповідних точках А один, М один і Б один. Тому за теоремою Фалеса відрізки А один, М один і М один, Б один будуть рівними. Тоді їх відстані, які ми можемо представити за формулою з модулями, також будуть рівними. Оскільки ікс два більше ікс один, тоді ікс два буде більше, ніж ікс нуль, а ікс нуль більше, ніж ікс один, тому що він стоїть посередині. Тому можемо записати цей вираз без модуля. З цього рівняння давайте знайдемо ікс нуль. Треба поміняти місцями з різними знаками, і ми отримаємо ось таку формулу. Якщо ми з кожної точки опустимо перпендикуляри до осі y, то ми аналогічно знайдемо цю формулу. Ці дві формули є доведенням теореми. Формули для знаходження координат середини відрізка залишаються правильними й у випадку, коли відрізок А Б є перпендикулярним до однієї з осей координат. Давайте тепер застосуємо отримані знання на виконанні завдань, але перед тим буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео. Залишимо ці формули для підказки і читаємо задачу. Доведіть, що трикутник, вершинами якого є точки А, Б і С з відповідними координатами, є рівнобедреним прямокутним. Для розв'язування цієї задачі нам не обов'язково будувати площину, точки, а саме створювати рисунок цієї задачі. Нам достатньо користуватись формулою. Використовуючи формулу відстані між двома точками, знайдемо сторони даного трикутника. Ось ця формула, і у нас є ікс два і ікс один. Якщо ми беремо дві точки А, Б, то беремо якраз їхні абсциси. ікс два це у нас один, ікс один мінус один. один мінус мінус один це буде один плюс один. Підставляємо. Так само беремо тепер ігрек два і ігрек один, три мінус сім. І тепер можемо рахувати. один плюс один – два і два в квадраті – чотири. три мінус сім – це буде мінус чотири, мінус чотири в квадраті – це шістнадцять. чотири плюс шістнадцять – двадцять. І ми знайшли відстань між точками А і Б.
На цьому етапі нам цього достатньо. Тепер аналогічно можна знайти відстань між точками Б С і А С. Подивіться, тут корінь із двадцяти і тут. Отже, відрізки А Б і Б С є рівними між собою. Тобто трикутник А Б С рівнобедрений. Давайте за теоремою Піфагора знайдемо гіпотенузу за цими двома катетами, тобто А Б квадрат плюс Б С квадрат. Якщо ми корінь квадратний піднесемо в квадрат, то це буде у нас двадцять плюс двадцять, і це сорок. А сорок – це якраз у нас А С в квадраті, тобто трикутник А Б С є прямокутним. Ми виконали завдання. Переходимо до наступного. Задача два. Точка М з координатами два і мінус п'ять, середина відрізка А Б. А має координату мінус один, три. Треба знайти координати точки Б. Будемо застосовувати формулу, тому рисунок нам не потрібен. Давайте, щоб вивести формулу знаходження координат точки Б, позначимо координати кожної точки як ікс бі і ігрек бі для точки Б, ікс а, ігрек а для точки А і ікс ем, ігрек ем для точки М. Дивимось на цю формулу. Щоб знайти абсцису середини відрізка, це у нас буде точка М, отже абсцису ікс ем. Треба знайти суму двох точок, абсцис двох точок А і Б, це у нас буде ікс а, а тут ікс б, і це поділити на два. Давайте так і запишемо. У нас є абсциса точки А і абсциса точки М, тому підставляємо їх. Ми отримали рівняння, ми можемо обидві частини помножити на два, щоб позбутися знаменника, і можемо знайти абсцису точки Б. Буде п'ять. Так само беремо формулу знаходження ординати середини відрізка, підставляємо значення і знаходимо ординату точки Б, яка буде дорівнювати мінус тринадцять. От ми і знайшли координати точки Б. Сподіваюсь, що сьогоднішня тема уроку була для вас багато в чому знайома, тому і легка. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу, до побачення!